Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Тут знов багато новинок. Термос із поїлкою. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Він візуально більшого розміру від інших. Шкода, що не вказаний його об'єм. Термос дитячий. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Має ось такий захист від проливання. Термос колір градієнт, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Термос з градієнтом із зірочками, ціна сто двадцять дев'ять гривень. сто сорок дев'ять гривень коштує термос із термометром та дисплеєм. Термочашка однотонна із прозорою кришкою. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Виглядає досить незвично. Вази для квітів новенькі приїхали. Вони таких невеличких розмірів. Ціна шістдесят чотири гривні, з кольорового стекла сімдесят чотири гривні. Ось такі їх можна використовувати як з цього боку і з іншого. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Скляна подвійна. Ще привезли до нас ось такі міні-вазочки блакитні, ціна сорок чотири гривні. Салатник скляний на трьох ніжках. Ціна тридцять чотири гривні. Набір для спецій, дві штуки на підставці, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Чашка керамічна із милими зображеннями. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Об'єм триста п'ятдесят мілілітрів. Набір трубочок для напоїв чотирнадцять гривень, паперові. Коробка для подарунку. Ціна тридцять дев'ять гривень, однотонна, червона, чорна або біла. Всередині є шнурочок.
Питала в мене, чи є щось в Аврорі на Хеллоуін. Ось такий підсвічник, він скляний. Ціна його п'ятдесят п'ять гривень, свічка в комплект не входить. Зараз акція на усі гаманці. Такий сто шістдесят дев'ять гривень. Загалом на всі гаманці знижка п'ятнадцять відсотків. Чоловічі або жіночі. Акція діятиме по п'ятнадцяте жовтня включно. Такий гаманець чоловічий сто дев'ять гривень. Клатч чоловічий сто дев'ять гривень. Такий вісімдесят чотири гривні. На замок. Новинка дитячий ланчбокс. Також входять в комплект столові прибори, ложка та виделка. Дуже такий приємний пластик на дотик. Всередині є ось така чашка, ножнички. Є два варіанти кольорів – блакитний та такий світло-зелений. Іграшка головоломка, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. три де м'яч сорок дев'ять гривень. Така хатинка сюрприз, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Домашній улюбленець шістдесят чотири гривні в яйці із аксесуарами. Пазли дитячі, ціна тридцять п'ять гривень. Загалом акції на усі дитячі пазли. Набір олівчиків для малювання дванадцять кольорів у металевій коробці дев'яносто дев'ять гривень. Олівець простий, ціна сім гривень. Ручка три в одному. Можна використовувати як підставка для телефона, стилус, ну і ручка, ціна п'ятнадцять гривень. Три варіанти кольорів. сім гривень олівець простий із гумкою білого кольору. Такий олівчик, ціна дві гривні. Клей олівець канцелярський дев'ять гривень. Його менша версія, ціна п'ять гривень.
Лінійка тридцять чотири гривні. Із такими шариками-кульками всередині. Клей глітер шість кольорів, ціна дванадцять гривень. Більший варіант, більше об'єму тут, ціна дев'ятнадцять гривень. Набір паперу для нотаток, геометричні фігури дев'ятнадцять гривень. Набір стікерів для нотаток круглі, кольорові сорок чотири гривні. Набір закладок магнітних чотири штуки двадцять дві гривні. Закладки магнітні дев'ятнадцять гривень шість штук. Ігра м'яч, який літає сто двадцять дев'ять гривень. Ланчбокси сто двадцять дев'ять гривень. Слайм у яйці з іграшкою всередині. Ціна тридцять дев'ять гривень. Ось такі слайми, також тут є іграшка всередині, ціна двадцять чотири гривні. дев'ятнадцять гривень обруч для волосся. Із короною. Є різні кольори, виглядає дуже мило. Такі паєточки нашиті. Набір рушничків кухонних п'ять штук сімдесят сім гривень. двадцять чотири гривні цукерки жувальні від фірми Рошен. Напій від Біола одинадцять гривень. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Сумочка жіноча із екошкіри. Є різні кольори на вибір. Ось тут весь асортимент: блакитна, чорна, вишнева. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Декор осінній, такі гарбузики, є різних варіантів кольорів. Ціна його тридцять чотири гривні за одну штуку. Кисневий відбілювач, ціна п'ятдесят дев'ять гривень, чотириста п'ятдесят грамів. Онікс, рідина для миття посуду двадцять п'ять гривень. Wash and Free, рідина для миття посуду тридцять дві гривні. Порошок Savex для ручного прання тридцять дев'ять гривень. Рідина для прання Wash and Free п'ять літрів об'єм сто сімдесят п'ять гривень. Новинка декоративна косметика, бальзам для губ від фірми Lovit. Ціна п'ятдесят п'ять гривень, акційна.
Бальзам для губ глянцевий від фірми Ловіт, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Рідкі рум'яна для обличчя, чотири варіанти відтінків, сорок дев'ять гривень. До зустрічі на каналі!